Да, комерційному підприємстві Центр первинної медико-санітарної допомоги. Це інститут соціальної захисту об'єднаний основний соціальний
Сьогодні результат ми почули. І дуже важливо була сьогодні, знову ж таки, і в цій частині наша присутність, що ми почули оцю велику, насправді, роботу, яка стоїть за цими цифрами, звітами. Це робота кожного. Я хочу подякувати, Інна Миколаївна, вам. Хочу подякувати Віктору Євгеновичу, який сьогодні там також є, який багато років започаткував центр, який багато років життя віддав, і те, що ви сьогодні продовжуєте цю справу і вдихаєте нове життя, новий подих, нові тенденції.
Започаткував центр, да.
Це дуже, це помітно. І це те, що ми маємо як рада сьогодні, місцевий орган влади, брати з вас приклад, це участь в різних грантових програмах, проектах. Це той напрямок роботи, який дуже важливий. Це те, що ми будемо започатковувати в міській раді, інвестиційна діяльність, проектна діяльність. Ми створили відділ з депутатами на одній з останніх сесій року, створили відділ інвестицій та проектної діяльності, тому що ми розуміємо, що власним внутрішнім ресурсом ми не зможемо задовольнити всі ті потреби, всі ті проблеми, які є в нашій громаді. І мені дуже приємно, що ви вже це робите, і у вас є конкретні вже результат цієї роботи. Ви точно одні з кращих, ви точно самодостатні. Ви казали, що ви будете робити все для того, щоб бути самодостатніми. Ви вже самодостатні. Тому що насправді та участь місцевої влади, вона не настільки велика, вона навіть незначна на сьогоднішній день, а все завдяки праці кожного з вас, завдяки тим пакетам НСЗУ, які ви укладаєте, завдяки тому, що ви відповідаєте тим вимогам, щоб підписати і укласти ці пакети. Ось, це все ваша робота, тому ви великі молодці. Від себе я хочу задекларувати, я думаю, Сергія Павловича, від працівників, Світлана Олександрівна, від всього депутатського корпусу, що ми будемо прагнути до того, щоб підтримувати більше, щоб задовольняти ті проблеми, які сьогодні були озвучені, підтримки ветеранів, підтримки діток наших по путівкам. Це не такі великі кошти, але це треба робити.
І я думаю, що ми будемо робити. Друзі, дякую всім вам за те, що ви робите, за те, що ви на місцях, за те, що ви не залишили ні громаду, ні нашу державу, за те, що ви тут, за те, що ви сьогодні виконуєте таку дуже важливу соціальну функцію для наших мешканців нашої територіальної громади.
Сьогодні ми почули дуже вагому таку, знаєте, плідну роботу, яка була проведена на протязі 2024 року. Видно результати. Як казав вже Юрій Миколайович, багато сказано гарних слів в адресу вашого колективу безпосередньо. Є чим пишатися. Нам дійсно приємно, мені як заступнику сьогодні Юрію Миколайовичу, дуже приємно очолювати даний напрямок роботи, безпосередньо охорону здоров'я. Тому всім вам натхнення продовжувати і так далі працювати на розвиток закладу і на розвиток нашої громади. Дякую всім.
Шановні друзі, ну ми з вдячністю і подяками прийшли, <laughs> тому дозвольте ще виконати від себе, від депутатського корпусу міської ради приємну і почесну місію і оголосити подяку декому з вас, не хочеться казати кращим, тому що кращі всі.
Підсумкову нараду. Всього найкращого, гарного вечора.